2011 рік приніс нам дуже-дуже багато класних ігор, наприклад, другий Dragon Age, друга частина Відьмака, L.A. Noire, ну і, звичайно, Skyrim, який продавали, мабуть, разів 7, ну на п'ятому перестав рахувати. Тому не дивно, що інші дуже достойні ігри, які вийшли цього року, пройшли повз погляд дуже багатьох із нас. Як на мене, Alice Madness Returns від студії Spicy Horse саме така гра. Тож всім привіт, шановне панство, пані та панове, вітаю на каналі Борода та Сокира. Давайте сьогодні поговоримо якраз про гру Alice Madness Returns, найкраща гра 2011 року, на мій скромний погляд, і зараз поясню чому. Alice Madness Returns – це сиквел до гри American McGee's Alice, яка вийшла ще у далекому 2000 році. Пам'ятаю, як в 2011 році я побачив трейлер цієї гри в програмі «Ігронавти» на QTV, і вона мені дуже сильно сподобалась. Саме після цього трейлеру, після цієї гри я взагалі почав цікавитися всесвітом Аліси в країні чудес. American McGee's Alice та Alice Madness Returns – це далеко не перша гра, таке переосмислення якоїсь старої дитячої казки і, звісно, не остання, тому що ми ось уже чекаємо на вихід гри Lies of P, яка переосмислює Пінокіо. Але тим не менш, це одна із найбільш дивакуватих інтерпретацій дитячої історії. Після того, як я побачив трейлер Alice Madness Returns, я, звісно, що захотів пограти в першу частину гри, тобто American McGee's Alice. І скажу вам, що у 2011 році American McGee's Alice ще не здавалася прямо такою вже старою грою, в яку неможливо грати. Я отримав задоволення від того, що я її пройшов, хоча, звісно, якщо ви подивитеся в інтернеті, як гра виглядає, ви не здивуєтесь, що перші, мабуть, хвилин 30 я просто бігав по карті і кричав «Фліпендо». Звісно, що зараз перша частина гри вже буде виглядати як якийсь раритет, але пройшло вже 22 роки, 23 на хвилиночку. І я вам скажу так, що Alice Madness Returns виглядає і грається дуже-дуже класно. І та, і інша гра на свої 11 років, коли я в них грав, вони дуже гарно постаріли. Найближча аналогія, яку я можу привести в приклад, це як мама твоєї однокласниці. Всі ці Hogwarts Legacy, Star Wars, Jedi Survivor – це добре, але оця ось жіночка, щось в ній таке є. Можливо, справа у доволі такій цікавій бойовці, яка виглядає і грається сучасно. Можливо, справа у графіці, яка і не повинна, по суті, виглядати суперреалістично, вона повинна бути мультяшною, і такою вона і є. Але я, в принципі, був би готовий повірити, що саме в 2022-2023 році ця гра могла б вийти, якби її робила якась маленька команда ентузіастів, наприклад. Звісно, в грі є і свої недоліки, але вони скоріше пов'язані не з тим, що розробники щось не хотіли робити, їм було ліньки або ще щось, а скоріше за браком коштів чи за браком часу. Наприклад, боїв з босами я хотів би бачити більше в цій грі. Тут навіть є момент, де по суті мав би початися босфайт, але він не починається і його дуже-дуже дешево зрізають.
Abandon false hope. Forget the past. The damage is done. <laughs>
Let the madness begin! Resume the folly!
Oh, oh no.
Тож давайте пробіжимося по аспектам цієї гри, хорошим і поганим, і вирішимо, чому ж я все-таки вважаю, що це була все-таки найкраща гра 2011 року.
A good worker is a live worker, free to live.
Тож, якщо дуже коротко по сюжету, то в першій частині Еліс вийшла з дурки, тому що в неї прям було все дуже погано з психікою. І в другій частині почала трошечки своє соціальне життя налаштовувати. Але, на жаль, її почали переслідувати доволі сильні галюцинації, вона почала регулярно ходити до лікаря, який не дуже, ну якщо будемо чесно, не дуже так їй і допомагав. Тож вона все чаще провалюється в Wonderland, що є такою репрезентацією її свідомості, чи то підсвідомості, для того, щоб виправити ті моменти, вбити тих демонів, скажімо так, які її переслідують з моменту, коли її батьки, її сім'я згоріла у пожежі. По дорозі вона бачить, що її Wonderland зруйнований, всі її друзі посходили з розуму, і вона намагається це якимось чином виправити. Якщо без спойлерів сказати, то сюжет тут є, він доволі є, більше про нього сказати я нічого не можу. Подається він тут трошечки краще, ніж Dark Souls, тобто він хоча б озвучений, тут не треба читати описи предметів, тут це все озвучено, але він захований по різним таємним куткам світу, і це таким чином доволі сильно піднімає інтерес у гравця до експлорінгу цього світу. Прослухавши декілька таких звукових записів з минулим Аліси, можу сказати, що це гра явно не дитяча, ну, не для самих маленьких, не казочка, доволі такі дорослі теми серйозні підіймаються. Ну, побачите самі, чи вам сподобається це чи ні, якщо поексплорите світ, якщо будете грати в цю гру. Але я можу сказати, що сюжет тут є, він такий функціональний.
A bad worker is a dead worker, and vice versa.
По суті своїй, Alice Madness Returns є 3D-платформером з видом від третьої особи, і я б сказав, що тут ще є такі елементи екшена. Тому що бойовці приділяється дуже доволі багато уваги. Тут є комбо, є там різні види зброї, є різні види, різні можливості для того, щоб ухилитися і так далі, і так далі, і так далі. Давайте коротко перечислимо.
Першою зброєю, яку отримує Аліса, є Vorpal Blade, такий канонічний доволі, він з'являється у фільмі навіть, який зняв Тім Бертон, «Аліса в країні чудес», і як би я сильно хотів, щоб цей фільм був схожий на цю гру, але не склалося. Це зброя для нанесення дуже швидких атак з близької відстані, багато про неї не скажеш, швидкі атаки, невеликі пошкодження. Друга зброя, яку отримує Аліса, це Pepper Grinder, тобто перечниця, якщо простими словами. Такий мініган, який стріляє перцем, в якого є не тільки в бою своя користь, але є своє утіліті при експлорінгі світу. Наприклад, тут є такі літаючі свинячі п'ятаки, якщо їх добре начинити перцем із вашої перечниці, вони можуть відкрити якийсь shortcut або якусь там потаємну кімнату, де вас чекає винагорода. Третя зброя, яку отримує Аліса, це Hobby Horse, це така дерев'яна коняча голова на палиці, це така важка зброя, булава, можна сказати, яка вам дається для того, щоб ви могли пробити захист, особливо міцних суперників. Атаки у цієї зброї доволі повільні, якщо зрівнювати з Vorpal Blade, але доволі сильні, пробивають захист, як я вже сказав. Ну і це доволі корисна зброя, яка навіть може деякі стіни виносити. Ну і четверта фінальна зброя, яку Аліса отримує, це Teapot Cannon. Це такий чайник, який вистрелює гарячими краплями велетенськими чая киплячого, який заливає певну область цією киплячою рідиною. Ну і, звісно, це така як аналог гранатомета. Також доволі корисна штука, особливо для груп ворогів, яка також може деякі стіни виносити, є своє утиліті поза межею бойовки. Щодо інших можливостей Еліс, у неї є dodge. Не той dodge, який машина, а той dodge, який допомагає ухилитися від пошкоджень. У неї є стрибок, подвійний стрибок, навіть потрійний стрибок. Вона може розправити своє плаття та слайдити вниз, як наче на планері. В неї ще є парасолька. Якщо затаймити правильно блок парасолькою, то ви можете відбити range атаку в нападника. Вона також може кидати часові бомби, які схожі на зайчика такого, і вони будуть відволікати ваших ворогів від вас, вони будуть намагатися атакувати цього зайця. І також вона ще може зменшуватися. Це корисно для експлорінгу, в бою не дуже корисно, але загалом є така можливість у неї. Також здоров'я Аліси представлено такими трояндами в лівому верхньому кутку екрану, і коли залишається всього лише одна троянда, Аліса може впадати в істерію, що змушує її наносити набагато більше пошкоджень, і вона не отримує пошкоджень певний період часу. Але це дуже-дуже ненадовго, треба з розумом цим скористатися своєчасно.
Don't be a bad worker. Bad workers are slaves.
Сюжет і геймплей — це дуже-дуже добре, але В кінцевому результаті, на що ми завжди дивимося, коли ми оцінюємо гру, це на ті враження, які вона після себе залишає. І хвора на голову Аліса лишила мене враження того, що розробники дійсно намагалися створити цю гру тою, якою вони її задумували, і це вони її задумували дуже-дуже хорошою, цікавою грою, цікавою інтерпретацією історії про дівчинку, яка загубилася в себе в голові. Наскільки детально розробники все продумували і дійсно яка увага до деталей в цій грі, до таких маленьких-маленьких штучок, які роблять весь experience, весь досвід знайомства з цією грою неповторним. Ви просто послухайте, як звучить звичайна битва в цій грі, коли ви використовуєте Hobby Horse. У 2015 році вийшла гра Nier Automata, і я пам'ятаю, як деякі люди дуже-дуже сильно дивувалися і хвалили цю гру за те, що вона де-по-де міняє свій геймплей. Тобто тут ви бігаєте як Android, звичайний RPG, тут у вас уже shoot 'em up, тут у вас уже Bullet Hell і так далі, і так далі, і так далі. І всі думали, блін, як круто. Але я думав, блін, як круто, я вже таке бачив в Alice Madness Returns, тому що тут є такі самі сегменти, де гра перетворюється в 2D-платформер, де гра перетворюється в shoot 'em up, де гра перетворюється просто в пазл якийсь. Це набагато краще, ніж якісь нудні QTE. Розробники дуже сильно вклалися в цю гру, це одразу по ній видно. У гри, без сумнівів, є свої мінуси, є свої недоліки.
А, наприклад, дуже погана камера, з якою прям воювати треба. Там не то, що ви можете звикнути до неї, з нею реально треба просто боротися, тому що вона іноді такі виплясує танці, що ви не будете знати не то, що де вороги, а де ви взагалі знаходитесь. Де по де, мені здається, що ці розділи, в яких Еліс, ну, тобто ці різні декорації, в яких вона знаходиться, це типу як розділи. Розділи могли б бути трошечки не такі довгі, тому що іноді, вже прямо думаєш, а коли вже я побачу нове плаття, там якісь нові декорації, бо вже задовбало реально мені вже одне й те саме. Але, як правило, воно не набагато довше, ніж у вас може вистачити терпіння. Звісно, хотілося б якісь бої з босами, щоб були в цій грі. В цій грі для цього все є, абсолютно. Але тут зазвичай бої з босами це такі більш інтерактивні речі. Там не просто треба когось вбити, а кудись добігти з перепонами, там щось зробити, а вам будуть заважати і так далі, і так далі. Тут є міні-боси, з якими доволі цікаво битися, і до кожного ворога, в принципі, треба шукати свій підхід, тому що із розділа в розділ більшість ворогів змінюється, і до кожного треба знаходити, в які в них є слабкості, до яких пошкоджень вони слабкі, які їх всякі можливості ви можете яким чином обходити і так далі, і так далі, і так далі. Цьому гра вас не вчить, за ручку вас не тримає, треба здогадуватися до цього самому. Ну, звісно, шляхом проб і помилок. Але загалом я впевнений, якщо вам подобаються платформери, якщо вам подобається якесь таке божевілля, знову ж таки, переосмислення якихось старих дитячих історій, чи може не дуже дитячих, то я думаю, що Alice Madness Returns – це та гра, якщо ви в неї не грали, звісно, яка вас задовольнить у всіх цих аспектах. Проблеми, про які я сказав, реально найбільша проблема – це просто камера. Якщо ви грали хоча б в одну частину Dark Souls, ви зрозумієте, що з камерою можна повоювати, можна поборотися. Якщо не грали, пограйте, але не забувайте про Alice Madness Returns, яка також дуже-дуже класна гра, у 2011 році вийшла, і на зараз вона буде для вас набагато цікавішою, ніж той же Skyrim або Dragon Age 2, який взагалі не дуже гарна гра, давайте відверто. Але буде цікавіша, ніж Skyrim. Просто тому, що тут бойовка цікава, а в Skyrim її нема. Що ж, дуже дякую за увагу, дякую за те, що завітали. Рекомендую пограти вам в цю гру. Реально одна із найкращих ігор, які я колись взагалі грав, пройшов її кілька разів. Також давайте подякуємо ЗСУ, завдяки ним можна випускати такий контент, завдяки ним можна відчувати себе відносно мирному часі, але, звісно, це не так. Ми пам'ятаємо, що для цього треба допомагати, донатити. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Не забувайте тиснути лайк, підписуватися на канал, пориюся ще в закромах, подивлюся, яку ще таку класну гру минулих часів можу вам показати, а може якусь трошечки і поновіше. У будь-якому разі дякую, що завітали сьогодні. Приходьте ще, буду чекати вас. До побачення.